Клінкерна термопанель – це композиційна конструкція, яка складається з трьох компонентів. Це основа йде утеплювач, спінений або екструдований пінополістирол, зовнішнє оздоблення – це клінкерна або керамічна плитка.
Вже близько 10 років Максим Демченко працює у напрямку будівельного бізнесу. Він один із тих, хто створив компанію із виготовлення термопанелей. Чоловік пригадує, з чого все розпочалося.
Була певна потреба в, скажімо, матеріалі, який буде не тільки, скажімо, відповідати бюджету замовнику, а й очікуванням по експлуатації. Тому, скажімо, зі свого досвіду, який я вже мав, працюючи в Канаді, бачив там цю технологію, трохи оптимізував технічний процес, матеріали вже до ринку Європи, до ринку України, і таким чином створили продукт, який має дуже гарні експлуатаційні можливості, гарний термін експлуатації, ну і чудовий вигляд.
Під час повномасштабного вторгнення Максим був вимушений перевести виробництво свого бізнесу з Київщини, адже на тій локації, де вони розміщувалися, людям загрожувала небезпека.
Біля нашої території, там, де ми знаходилися на Київщині, були вже дуже активні військові дії, тому треба було там якось рятувати майно, рятувати матеріал, який знаходився на складах. Вирішили, скажімо, звернутися до одної з адміністрацій України, Тернопільської ОДА, допомогти, скажімо, посприяти релокації, посприяти, скажімо, рятуванню матеріалу, продукції. Дуже швидко до нас відреагували, буквально протягом одного дня дали нам відповідальну людину, яка організувала нам транспорт.
Максим пригадує, у бік Київської області на транспорті вони везли гуманітарну допомогу, а під час повернення у Тернопіль – матеріали та обладнання його компанії. І так за 2 тижні підприємству вдалося переїхати. У нашому місті для них важливо було знайти локацію, яка б відповідала певним вимогам їхнього виробництва за площею, освітленням тощо. Уже на новому місці, пригадує, відчули неабияку підтримку.
Поки ви не адаптувалися, поки ви не розпочали працювати, не набрали новий штат, то оренду плату ми поки рахувати не будемо, що нам досить допомогло, тому що ті всі, скажімо, організаційні питання транспорту, логістики досить були витратні. Один з складних періодів нашого життя, але, слава Богу, вистояли, підтримали. За це ми дуже вдячні.
Під час адаптації до нового місця стикнулися з різними труднощами. До прикладу, довелося з нуля навчати команду нових працівників, які продовжували професійно працювати над будівельним продуктом, оскільки для них важлива якість в роботі, адже термопанелі – це про енергоефективність, створення привабливого вигляду, захист від різних погодних умов, довговічність.
Що основний костяк співробітників кваліфікованих, які знали продукт, знали технічний процес, ну, їх в більшості не було. Там було пару людей, з якими треба було охоплювати великий об'єм робіт, тому що у нас є договори, є контракти, є умови, і <laughs> Дуже було цікаво почути від замовників, що ніхто не буде закривати роботу, ніхто не буде, скажімо, ставати на паузу, будівництво йде. Тому ми старалися максимально виконати свої умови перед нашими замовниками.
На сьогодні компанія працює та розвивається не тільки на українському ринку, а й європейському. На останньому у них близько 30% клієнтів.
Від українського ринку ми ніколи не відмовляємося і не відмовимося. Це дуже цікавий ринок і завдячуючи українському ринку, українським забудовникам, нас потрошку впізнають в всьому світі. Але зараз якби в пріоритеті є європейський ринок, тому що якби є стабільний сталий попит. І ще, що є важливим, це в Європі дуже користуються попитом саме українські виробники керамічної плитки, з якими ми працюємо. Тому мені досить приємно, те, що наш продукт і плитка українського виробника Golden Tile знають в всьому світі, і на неї є досить великий сталий попит.
Команда Максима не зупиняється на досягнутому. Вони чекають на отримання європейської сертифікації для їхнього товару, адже хочуть продовжувати просувати українське виробництво за межі країни та найголовніше сподіваються, що настане мир в рідній державі.